Робочий момент.
Так.
Називається.
Ми тут вже забули, що в нас робота ще є, ні?
Але все гарно, файно, ладно. Зараз той ящик розпакується, піде наверх. Ялинка вже тут.
Та, бо ти мене взяв збив, я вже не бачу, маю далі.
Та розкажи щось, як тобі?
А що буде робити?
Перші враження.
Ой, кавалерка, Робили нам тільки що масажі. Сказав масажист, похвалив, що ми молодці. Правда, я реготала, як не знати що. Потім чую, Віталій теж підсмішковується. Ну, масаж не гладили, а реально то був масаж. І крутий, класний масаж. Мені, наприклад, сподобався. Кавалерка, купа сил маю, але він сказав зараз відпочивати. Каже собі, відпочинь, там відпочивай. Бачите, ми відпочиваємо і день, і ніч, і
Я сам перший раз на масаж, я ніколи не був на масажі, ніде. Причому от перший раз мені прям зайшло.
Як тобі?
Прям вообще бомба.
Зайшла?
Угу. Так що буду ходити ще.
Це класно, це теж такий червоний, як твої зуби.
Та? Та?
Як твої зуби, скажи, кавалер?
Та нічого, нормально.
Нормально? Не болять нічого?
Не.
Ну, то ти молодець.
Угу.
Ти мене, я тобі скажу, не відволікай, бо я маю на піжаму виставляти. І тут, а ти мене береш і просто відволікаєш. Все, не відволікай.
Маємо ще пледи. Це молочний колір. Розмір 200 на 230. Тут ширша полоска і вони більш плотніші. І маємо ще такі графітові. Їх ціна 750 гривень, але тут полоска більш вужча і вона менш плотніша. Але вони всі гарні. Маємо що тих 7 штук, що тих 7 штук.
Ти в кінці мав сказати, хто хоче замовити, пишіть приват.
А, та де? Та де? Я таки не вмію.
Дубль номер 2.
Ні.
Так.
Ні. Кавалерка, маємо ще такі пледи в молочному кольорі. Ось такі, подивіться. Тут ширша полоска, вони плотніші, ціна 850 гривень. І маємо ще такі в графітовому кольорі. Тут полоска, бачите, трошки вужча. Вони менш плотніші, їх ціна 750 гривень. Кого цікавить, пишіть в приват.
Кавалерочка, знаєте, я вам скажу тако. Ну, ми, як завжди, універсальні. Віталік тут теж, я його підзаставила відео записати.
Підзаставила.
Так. Ну і йому вдалося з другого дублю. Але ви знаєте, то був третій дубль, бо другий дубль тако був. А такі во, кавалерочка, пледи в нас є в молочному, а я стояти. Що таке? Я кажу, то ти дивишся на кавалерку, що курва пледові розказуєш, який ти є, чи що, кажу. Все треба робити так, як має бути. Так що, кавалерка, ми вже попрацювали, вже навіть готові їхати додому, але скажу вам тако. Є в нас реально пледи на продаж, рушники всі на акції. Акція дуже хороша, тому що, знаєте, зараз знову все йде догори, тому що пішло догори. Так що другий завіз буде набагато дорожчий. І кавалерка, вже до нас приїхали лосіни. Це є весна, осінь, вони без утеплення, це є врубчик. Це є один розмір універсальний, XS до L. Вони, бачите, тут така резинка плотна, знизу резинка. Ну, вогень лосіни. Ціна 400 гривень. І також ще приїхали, бо все, що було, більше немає, кавалерка, тих лосінів. І не знати, коли будуть і в яку ціну вони потім будуть. Ще приїхали теплі у лосіни на хутрі. Розмір тут від XS до L. Знизу, бачите, така цупка резинка, зверху резинка. Вони не кошлатяться, колір не втрачають. Я, Оксана з Нової пошти, та всі носять їх просто з задоволенням. Ціна таких лосінів 550 гривень. Хто хоче собі придбати або рушники, або пледи, або лосіни зимові, весняні, тапочки є чотири кольорів. Залишаю вам посилання, і щоб замовити, пишіть туди в приват. А ми їдемо додому.